Усім привіт! Зараз я на будівництві комплексу бізнес-класу Maxima Residence від системного девелопера РІЕЛ із оглядом робіт за серпень. Нагадаю, що комплекс розташований у самому центрі столиці, на Печерську, на вулиці Євгена Коновальця. В першій секції продовжуємо монтаж стояків внутрішньобудинкових інженерних мереж. Розпочинаємо розведення інженерних мереж на поверхах, де встановлено віконні конструкції. В секції завершено покрівельні роботи. На даху встановлено вентиляційне обладнання. Завершуємо монолітні роботи з улаштування першої частини прибудови, комерційні приміщення. Активно влаштовуються ліфти. В другій секції продовжуємо монтаж вікон. Розпочато покрівельні роботи та монтаж стояків інженерних мереж. Демонтовано будівлю відділу продажу. Тривають підготовчі роботи для влаштування монолітного фундаменту. Розпочинається відновлення благоустрою на вулиці Коновальця. Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал, щоб відстежувати будівництво цього та інших наших комплексів. А ще ви можете поставити свої запитання у коментарях до цього відео. І, звісно, наші менеджери радо дадуть відповіді на усі ваші запитання. Контакти і адреси в описі до цього відео. До зустрічі!